Так, добрый день, дорогие друзья, подписчики. У нас сегодня Део матиз ноль восемь объем мотора. Е, Буде у нас проводиться замена масла и воздушного фильтра. Воздушный фильтр у нас стоит в этой коробке. Э, В данном ситуации нам надо открутить раз, два, м, раз, два болта. И у нас так поднимается, туда запихаем фильтр воздушный. Э, Ну, в данном ситуации там я еще одну ман- буду проводить манипуляцию с печкой, прочисткой. Е, У мене є на каналі відео, таке можна подивитися, пошукати. Е, <clears throat> е, І, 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 і. Получається, у нас е, откручуємо все, у нас е, масляний фільтр. І в нас е, масло в Матіз надо м, п'ять В тридцять, получається. З такими допусками ось. Потому що два і сім літра в ноль вісім Матіз, два і сім літра влазимо. Ну, льем по тій пори, поки у нас не буде повний щуп. Заводим, глушим, у нас стікає масло, повний щуп. Все, все отлично. Масло не переливаємо більше уровня, потому що, ну, на Volkswagen кажуть, що типа це вредить каталізатору. І сливна пробка внизу на масло, там получается у нас, кажется, на сімнадцять е, головка. Сейчас полізем, беремо на сімнадцять головку і будемо сливати масло. Так, друзья, ось наша пробочка аж заржавіла. М. Масло в нашій машинці не мінялося. Да. Ключ на сімнадцять. Откручуємо і зливаємо. Зажато не сильно. Зажато не сильно. Конечно, фильтр. Фильтр открутить на Матізі, це, блін. Хіба його десь якся нельзя було. Що то мені, друзья, дали з Ланоса фільтр. Интересно, він підійде на Матіза? Ну, якщо, наверное, дали. Тим более продавець торгує, я на Матізі не міняв масло. Перший раз буду міняти. Ну, зараз все подивимося. Беремо для слива масло каністру. Так, друзья, я, короче, откручиваю сливну пробку. Я не буду снимать, потому что, ой, плохо на Матизе сделано. Остаток масла не сливается. Вот тут весь мусор собирается. Ну, чисто так завод-изготовитель сделал. Нет, чтобы тут было пробку сделать, самую нижнюю точку. Тут аж поддон начав прогнивать. Дивіться, друзі. Конечно, качество машинки так собі. Жуть, хотіло лучшего. Ну, все, я не буду цей процесор снимать. Потом уже щось покажу, як інтересно щось буде. В общем, ясно, да, десь де, де в нас як міняти масло. два і сім літра заливаємо по льєм, заводимо машину. Льєм хоча б мінімум до почти до, до повного уровня. Заводимо машину.
Вона у нас поробила, закачала кругом фільтр масло. І глушимо, масло стікає, дивимося уровень масла і доливаємо до уровня. Так, друзья, получается, на Матизе ноль вісім будьте внимательны, бо тут свій фільтр стоїть. Мені фільтр дали, ви подивіться, який мені фільтр дали. Обичний з Ланоса фільтр. Я не знаю, що так. І в них різьби ще й різні. І може воно б і по резинки, може б і підійшло. Там е, широка е, буртик під резинку. Но різьба даже не під, тут різьба друга. <clears throat> Шаг різьби різний. Щось тут чи крупнее, чи що вона та різьба. Короче, друзья, э, будьте внимательны, заливайте два и семь литра масла и все, и вперед в бой. Все, друзья, кому постра- понравилось видео, поставьте лайки, подпишитесь на мой канал. Всем хороших и удачных ремонтов, ремонтируйтесь сами.